Всім привітики! Сьогодні історія походження гелю алоє. Їх 6 найменувань. Зараз буду розповідати в тій послідовності, в якій їх компанія розробила. Так от, перша формула була запозичена у європейських прописах для лікування та супроводу хворих людей, для особливо ослаблених та після інфекційних захворювань. Ці гелі продаються в таких літрових пляшках в медичному пластику. Основа цих гелів – це алоє вера барбаденсіс Міллер. Це не є ліки, це для підтримки здоров'я, імунітету та покращення самопочуття. Супроводжуються всі гелі клінічними дослідженнями клініки Шаріте, це в Німеччині. 80 хворих людей швидше одужували та краще себе почували в супроводі цього гелю меду. А на іншу частину він ніяк не впливав. І вчені вирішили розібратися, що ж не так. І виявилося, що ці приблизно 20% людей були з серцево-судинними хворобами та опорно-руховими хворобами. Для серцево-судинних компанія розробила гель Сівера. Та трохи пізніше для захворювання опорно-рухових компанія розробила гель Фрідом. Звідки ж з'явився персик? З кожним роком компанія помічає, що більше і більше людей мають проблеми з підвищеним цукром. І компанія розробляє гель персик, в якому немає жодних підсолоджувачів, таких як фруктоза або мед. П'ята формула – це формула Імуноплюс. Вона розробилася на початку пандемії для підтримки імунітету. Шоста формула називається гель Ассаї. Розроблена для нейтралізації вільних радикалів, уповільнення старості, потужна антиоксидантна дія. І так, це була така коротенька історія походження алоє гелів. Дивись наступні відео.